Всім привіт! Ви на каналі Листівки від Душі. Ми сьогодні будемо робити бульбашки, але вже будемо робити їх в кольорах. От я вам, бачите, декілька таких прикладів зробила. Я думаю, що я з вами буду робити от такого плану. Не знаю, чи вийде в мене помаранчеві кульки отакі. Ну, зараз спробуємо. Що нам знадобиться? Я малюю на маленькому листі паперу, да? Шостий розмір, водичка. Я взяла отака бажана лінійка в нас, щоб була. Далі пензлі, бачите, різні. Лінер я візьму чорний. Оці білі золоті я не буду сьогодні брати. І я візьму отаку палітру 12 кольорів. І зараз подумаю, в мене є тут сині, два синіх, зелений, жовтий. От я буду користуватися ними, і якщо буду малювати кульку, то жовту з червоним. Далі візьміть ще кришечку від баночки пластикової будь-якої, і бажано, щоб у вас були серветки. І поїхали. Що я роблю? Спочатку я рясно покриваю цей лист паперу водичкою. Дуже так гарнесенько. І вже по ньому, я не пам'ятаю, була, напевно, у нас вже така листівка, ми починаємо робити. Я тут буду робити жовті плями, буду робити якісь зеленуваті плями. Ну, тобто це ж не ялинки, шари, кулі. Це ж не ялиночці вони висять. І я отак от якось веду. Далі, до цього жовтого я додаю оцей от смарагдовий зелений. Він повинен бути у кожній палітрі, тому я стараюся зараз робити ті кольори, які є у кожного. Трішки можете отак от планшет цей. Ще додамо сюди бірюзовий. Я дуже обожнюю, ви знаєте, цей бірюзовий колір. Можна спробувати додати от в цей смарагдовий синій. І щось таке подібне може статися. Але, бачите, він грязнуватий виходить. Він не такий яскравий. А ну, оцей, отакий. Смарагдовий зелений, додаю яскравий блакитний. Бачите, дуже в мене натхненний папір. Він сам, бачите, як тут розповзається. Ой, це в мене була сіль зібрана, а я не прибрала. І що ще треба зробити? Треба зробити більше темряви. Да? То поки що в мене все окей. Якщо вас не влаштовують якісь переходи, ви можете вимити пензлика і трішечки, наприклад, там, ну, ці переходи прибрати. Водичку я зараз не прибираю, я її залишаю так. Зараз скажу, бажано, щоб воно було мокре. І додам ще більше синього. По краєчкам, по краєчкам.
Темряви в листівки по краєчкам. Середина в нас світиться, по краям якась така темрява. Воно вологе повинно бути. Зараз зрозумієте, чому. Серветки готуйте. Серветок повинно бути декілька бажано. Є. Така в мене вух. Можна ще спробувати, до речі, синій. Ану, додати оцей якийсь колір, такий карміновий червоний. І трішки, о, оце, щоб взагалі темрява пішла туди. Така цікава. Трішки його додати. Тепер дивіться, беріть серветочку, беремо цю кришку з пляшки, отак ми її робимо і робимо відтискання. Оп. Бажано взяти іншу серветку, бо ця вже пропиталася. Пропитана, чи як вона зволожилась. Робіть три таких кульки. Не треба багато. Можете по центру якусь зробити. Може, отут я взяла інший краєчок серветочки. Можете навіть отак от поряд зробити, наче вони одна одну тримають. Скільки? Я, напевне, 5 тоді зроблю, да? По центру спробую. У мене вже де підсохло, воно може... А, ні, нормально. Так, і внизу десь. І, звісно ж, до таких великих кружечків треба якісь маленькі. Як ми будемо маленькі робити? Теж бажано взяти якусь таку штучку маленьку, ну, наприклад, навіть або ручку, або що ще. Так, взяти її. Пробую. Раз. Він може бути не дуже рівний. Два. І зробити, повідтискати. Три. Можна сіллю посипати, якщо є сіль. 4. 5. Бажано серветку міняти, змінювати. Є. Є. Якщо хочете, посипте сіллю. Зараз я думаю, просто якщо ми... Ну, давайте посипемо. Отут, де вологе.
Такий ще ефектика додамо. Все, початок у нас покладено. Тепер ми повинні дати йому висохнути добряче. Думаю, що отак, висохнути добряче, і ми продовжимо з вами. Так, пройшло десь хвилин 15-20. В мене не висохла ця штука, але я боюся, що зараз ми в темряву впадемо, бо вже в мене на годиннику 15:33. Я викладу пізніше, і я от трішечки все-таки зчищу сіль. Я зчищаю її на стіл, потім я з цим розберуся вже потім. І отут в мене так. Чому не варто так робити, як роблю я? Бо я не встигаю. Тому що в нас цей ефект від солі виходить не такий виразний. Але нехай буде. Що можна ще зробити? Можна трішечки, я зараз цього не буду, але якщо ви захочете, якщо у вас не дуже темно вийшло, затемнити краєчки кольорами, але потім прийдеться чекати, щоб воно підсохло. Ну, наприклад, я це покажу тільки на одному куточку. От, наприклад, по солі ми зробили темряву, пензлик відтиснули і розмазали водичку. Так, тепер ми робимо інші кульки. Кульки в мене будуть якісь по центру помаранчево-жовті і по краєчкам будуть зелені. Чому я не можу робити зелені кульки на цьому? Бо вони вийдуть брудні. Тут в нас, вірніше, червоні кульки на зеленому. Я беру свою лінійку, беру саму велику кульку і малюю олівцем по кругу, по центру. Потім, якщо я малюю, наприклад, отут от десь невеличку кульку, і вона заходить в мене за ту, бачите, я замальовую так. І я вимальовую кульки, які в мене будуть висіти на цій, або ми дивимося на якусь ялинку. Да? І відчуття повинно бути в нас таке, наче в нас все в очах блищить, все в очах зливається одне в одне, і ви малюєте кульки від великих до маленьких. Вони можуть бути отут от. Не хочу дуже сильно переміщувати цю штучку. От якась. Оця в мене кулька вийшла з цією білою, нехай так і буде. І ми вимальовуємо.
Є. Ну, от, наприклад, нехай от стільки і буде кульок. І так як вам я і казала, я ту, що в мене серветок візьміть побільше, та, що в мене отут центрова, я її спробую зробити жовто-помаранчевою. Гарнесенько вимила пензлик, замалювала цю кульку жовтим. Бачите, жовтий окей контактує з зеленим. Ви можете замальовувати її всю, а можете, от бачите, як я трішечки лишаю простір, отак і залишаю. Потім беру в мене світло-червоний колір, гарненько його, і роблю отут крапочки і просто розтікаю цю кульку. Все, більше я її чіпати не буду. А далі позаду в мене також буде жовта кулька, я взяла жовто-лимонну фарбу і замалювала її. А от вже на цій кульці я вже зроблю крапочки смарагдовим зеленим. Вони будуть різні. Отак от, ну от просто якось по кругу, нехай воно блищить. Я навіть тут можна було б, наприклад, робити тінь вверху, а внизу, а вверху відблиск від чогось світло. Я не буду нічого такого робити, от просто от воно розтіклося і все. І пішла по іншим кулькам. Оця, наприклад, в мене якась смарагдова темна. Оця також. І формуйте її, от перетікайте, щоб фарба кудись стікала в інший бік, щоб було от цікавіше. Можна додати трішки краплинку синю, от блакитна кулька. От тут може бути блакитна така, блакитна зі смарагдом. Оцю, так. Оця також у мене розпливається. Тут ще мокрий вологий папір, і тому вона так гарно вообще розтікається по всьому одразу фарба. Отут. Можете їх контактувати, можете не контактувати. Взагалі кульки – це саме таке, ну, як на мене, і цікаве, і розслабляюче, і медитативне, і ви в них не зможете, як це сказати, зробити помилку. Да? Бажано змішувати, якщо ви хочете прям змішувати кольори, ті, що поруч у вас тобто синій з зеленим, да, жовтий з червоним. Жовтий може бути з блакитним, але ну, обережно. Що не вистачає? Якщо вам не вистачає ще декілька кульок, ви їх спокійно, а вони у вас не промальовані лінійкою, ви або чекаєте і малюєте нові кульки, або Вимальовуєте їх самі. У мене будуть такі смарагдові, зелені. Ви можете також, якщо захочете, потім взяти білу фарбу, а ми зараз, може, і візьмемо, але воно все повинно гарнесенько підсихати. Зараз все-таки піду я до фена і підсушу це все. Значить, дивіться, ви замальовуєте якомога більше кульок. В мене вони такі блакитні якісь, там, зелені, жовто-зелені. Чим більше кульок, тим краще. І старайтеся в просторі їх орієнтувати, тобто розуміти, яка кулька у вас попереду, яка позаду. Тобто це теж буде цікаво. Роблю паузу, зараз підсушу все це феном і ми продовжимо. Крапочку витискаю на палітру білої гуаші, бо без неї ніяк. І беру і починаю. Тепер вже вимальовую оці блискавки. Я просто подумала, що білий нам зараз надасть дуже класно. У мене, бачите, трошки, ну я не можу сказати, що брудно вийшло, але таке затемнення мені, до речі, подобається. І я просто отакі дві штучки ставлю по краєчкам. Є. Можна навіть додати от до цих от білих, ті, що позаду, додати такого ще якогось, ще якісь оцих ефектів білого, якщо захочете. Можна навіть змішати з гуаш от з цією зеленою фарбою, що на палітрі, і додати якихось таких. Будуть білі гуашеві кульки, вони будуть трошки відрізнятися від тих, що ми відтиснули. Ті, що відтиснуті, вони дуже прикольні, вони прям, ну, кольору паперу. Але оці також можете їх, вони такі більш будуть, можливо, менш примітні.
От. Ну, дивіться, оце ми все зробили. Перевірили, що на всіх кульках є оця штучка. Є. Супер. Я навела, просто воно якось поглинається. І все. І тепер ваша задача, ви берете, знову ж таки, спростовуємо все, що тільки можна. Це ж листівка, можна все робити. Ви берете лінер, обводите кульку. І за бажанням, якщо хочете, ви просто обводите кульки, і от вони просто в такому просторі, або робите їм таку штучку і підвішуєте їх наверх. Ви можете, оці білі я буду поверх них вести. Ви можете вести, не вести поверх них, а вести за ними, да? Оцю от стрічку, там, стрічку чи ниточку, шнурочок. От, і вже якась така вимальовується цікава картина. Оп, оп, є. От я по ним веду. Дивіться, якщо ви кривувато введете лінію, то знову ж таки беремо лінійку, і коли воно все підсохне, ви просто лінійку приклали, виміряли і провели вверх лінію. Оп. Чорний лайнер, чорний колір, він підкреслює, пам'ятаєте, да, як сукня від Coco Chanel чорна, вона також мала свої такі якості. От ви робите. Тобто сказала і ушла, пішла до себе в думки. Завершеність, да? Чорне і біле, воно дає завершеність. Тобто ми кажемо про те, що світ кольоровий. Отут поверху в мене йдуть. Але коли ми додаємо акценти, що оце точно тінь, а оце точно світло, стає якось зрозуміліше. Зрозуміло, що до чого. От трішки в мене так рука подрагує, нічого страшного. Оп. Ну що, дивіться, одразу вона засяяла. Вже цю малярну стрічку я відриваю і буду її викидати. Рвемо малярну стрічку трішечки вбік. Буває так, що якщо не висох папір, вона починає тягнути за собою папір, тому дуже обережно. Якщо так сталося, ви можете його або підклеїти ПВА, або обережно зірвати лезом. Ну, от і наша листівочка, як вам? Дуже дякую, що ви дивитеся. Дякую за ідеї, там мені присилає дівчата. Я намалюю те, що ми робимо. Потихеньку, потихеньку, по дві листівки на тиждень, і ми все зробимо. Ну що, гарного дня!